Як же нудно. Якби я могла подорожувати, як люди, але ж ні, я просто кішка.
Буся опиняється у великому барвистому світі, де все навколо здається знайомим, але набагато яскравішим.
Привіт, Буся, це твій сон. Тут усе можливе. Хочеш, покажу тобі, як цікаво тут може бути.
Так, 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 так.
Подруго, ну що, готова до пригод?
Фантику, ти розмовляєш?
Тут я можу все, давай. Час розважатись.
Вітаємо, мандрівники! Якщо хочете пройти далі, мусите розгадати наші загадки.
Розумнику, починай.
Що завжди з тобою, але ніколи не залишається в тебе?
Твоя тінь. Ні, ні, стоп. А, правильно, твій подих.
Вірно, молодці. Друга загадка. Я зникаю, як тільки мене називають. Що це?
Так, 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 знаю, це тиша.
Вірно, друзі, ви молодці. Всі загадки розгадані, тому я пропускаю вас далі.
І пішли вони далі, і дійшли до великого кришталевого озера. Його вода дзеркально відображає не те, що є, а те, чого найбільше бажаєш. Буся підходить і бачить себе великою і гордою тигрицею.
Ось, якою б я могла бути?
Хіба не чудово? Тут ми можемо бути ким завгодно.
Та раптом на озері з'являється тінь. Це величезний орел. Він опускається до озера і намагається схопити Фантика. Буся зривається з місця і кидається захищати Фантика від орла. Хоча їй страшно, але вона ричить, як тигр.
Сміливість і дружба – це ваш ключ до перемоги. Ви пройшли всі випробування. Тепер час отримати винагороду.
Хмаринка саджає до себе Бусю з Фантиком і підіймає їх високо в небо. Вони ловлять яскраві зірки, і кожен з них загадує бажання. Буся загадує завжди мати цікаве життя, а Фантик залишатися поруч із нею. У небі вони граються з іншими зірковими істотами, поки не починають засинати просто на хмаринках. Буся прокидається на своєму підвіконні. Вона дивиться на Фантика, який знову нерухомо лежить поруч. Та поряд із ним світиться маленька зірочка.
Це був просто сон? Чи щось більше?
Друзі, дякую, що подивились мою казочку. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нових історій.